Всім привіт! Дивимось на сою нашу, що в нас вийшло. Все ми покропили раундапом від бур'янів її. Тако минуло вже приблизно днів п'ять після того, як обробили. То що ж, бачимо, бур'ян сохне. Всю таку маємо картину. Як то кажуть, подіяв, результат є. Да, ось тут, звісно, у нас геть такі лисини добрячі. Там туди трошки ближче до середини, то покраще у нас. Ну, воно все є ось, подивитися, вона ще соя ще. Все починає теж сходити. Не хватає влаги. Хоче дощу все. А дощу немає. Як завжди передає, передає. А ніяк його дождатися не можна. Вчора теж таке натягувало, погода така геть була. Блискало, хмарину. Надіялись, що пройде дощик, а його все ніяк немає. Ось так ось дивимось. Да, все хорошо, бур'ян вигорає. Насчет підкормки. Ось я поговорив. Будемо обробляти трошки теж її, підкормлювати. Будемо давати карбомід більше за все. Так, що ж дивимося, тут уже у нас уже сойка починає вже потрошки цвісти, викидати цвіт. Да, то що і трохи азоту не вистачає, трохи як і не як і город пісний, звісно. Треба було чимось задобрити, але як вийшло. Все, зараз на цьому кущику тут дуже гарно. Да, вже починає у нас цвіт викидати, така вона вже, вже зміцнилася. А все тут геть усе. Геть усе вона гарна вся виходить у нас. Але ж теж, коли вона ще дойде ось, з цими дощами, непонятно, як воно буде. Вона то піде, да, дати дощик, вона все піде, але ж як дойде діло до того, як це все молотити, то що ж воно буде, та вже буде готова, та ще буде зелена. Як то кажуть, спортить всю картину. Ну, то все так, можна подивитися, да, все. Там лисини, тут трошки краще, тут все знову лисини у нас. Там до берега трохи теж краще у нас. Ну, будемо наблюдати, ну, що таке. Перший раз вирішив спробувати сою, ну, як не як. Ну, погода. Немає дощів та й все. Кажу, ну, теж в сусіда ця кукурузка. Ну як, вже трошки краще проти того, що було, але все одно.
Ось так. Ну що, що маємо, то маємо. Надіюсь, що, як то кажуть, щось та візьмемо з цього діла. Все, така вона у нас. Ця сойка з такими лисинами. Але я думаю, все буде добре. Як не як. Ось сюди теж ось видно вони ці, ці лисини, вони що не посходило. Ось воно потихеньку починає вона сходити. Ну нічого. Я думаю, все буде добре. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей.